Попав в Бахмуті був зайцеву таку трошки неприємну ситуацію, після якої 9 місяців відлежався в госпіталі. На жаль, моя машинка не витримала зустрічі з противотанковою ракетою керованою. поранення було чудово. Ну як чудово. У мене немає однієї ноги. Наші лікарі вони чудові, вони вміють складати по запчастинах. Реабілітація закінчилася, поранення зажило, загоїлося, повернувся в свій батальйон. І зараз продовжуємо службу зі своїм рідним 16 16-м окремим батальйоном. Я в 22-му пішов добровольцем, а попав під Черніговом 58-му бригаду, і так по цей день стою. Це є історична особистість. Це друзі нашої команди, пороховоти. І з перших годин і він, і син на війні, і нічого його не зупинить. Ні, підрив на міні, не те, що врачі відмовляли е, і не допускали до збройних сил. І поки такі герої сьогодні у нас воюють, ми не переможні. Це звернулися до Петра Олексійовича, до його фонду теж про допомогу. Фонд відкликнувся, можна сказати, моментально. Ми не просили хоча б щось, хоч мінімальну кількість таку маленьку, хоч перекрити свою нагальну таку потребу. І ось ми тут. Нам дають Реба необхідного і дають нам три мавіка для розвідки. Певно, ми на тому відрізку шляху, коли вже війна, буде не піхота. Вже скоро війна буде у таких дронів. Той, хто має зараз достатню кількість FPV-дронів, очей в він володіє ситуацією, тим ціліша піхота. І цей екіпаж літунів на тому Мавіку він зробить десятки разів більше. Просто десятки разів більше. При виявленні цілі наступний екіпаж буквально за пару хвилин її знищить. Але я вам хочу сказати, що дивлячись по нашому батальйону, то він стоїть мужньо і не знав ні позиції, ні капельки. кинув. Хоча, якщо брати поповнення 22-го року і зараз, ну тоді були такі, знаєте, вмотивовані всі. Є незламні люди, які, пройшовши через полон, пройшовши через катування, які пройшовши через несправедливість, повертаються до війська і роблять все можливе для того, щоби кожен день... На один крок наблизити нашу перемогу. Мені здається, наше трошки керівництво прогавило той факт, як перші дні війни було такі, знаєте, громадянської такої солідарності, піднятості духа, з такої єдності. От поки не буде тієї єдності, ми будемо вигрібати, по саме не хочемо. дивлячись на те, що в нас чудові там керівники, командири поповнення, але не буде цієї єдності. Не бачите нам щастя. Можеш воювати воюй, Не можеш воювати допомагай. Не можеш допомагати не за землю, за садок вишневий, за хати, та за родину свою. Хіба це не варто того? Я вважаю це варто.